Слухай, серія ігор S.T.A.L.K.E.R для мене має величезне значення. І не лише тому, що це одна з моїх найулюбленіших серій ігор, вона має для мене ще й глибоке сентиментальне значення. Ще у 2007 році, коли вийшла перша частина «Сталкер. Тінь Чорнобиля», я дивився проходження цієї гри разом з моїм батьком. Я обожнював проводити час поруч з ним. Просто сидів і дивився, як він проходить Сталкер. Для мене це, мабуть, одні з найяскравіших спогадів дитинства, пов'язаних з батьком. Звісно, це був 2007 рік, я ще був доволі маленькою дитиною, і для мене ця гра виглядала більше як хорор, а не просто пригодницька гра з відкритим світом. Ще тоді я не розумів усієї величі цієї серії ігор. Я не до кінця розумів, що означає зона у всесвіті Сталкера, не розумів різниці між різними групуваннями, які борються за свої ідеали. В чому різниця між долгом і свободою? Що таке виконавець бажань? Я ще не до кінця усвідомлював весь глибинний сенс цієї прекрасної гри. У 2007 році в мене ще не було свого комп'ютера. Батько не дозволяв мені користуватися своїм. Мабуть, боявся, що я можу його зламати. А може, просто переживав, що я підсяду на Сталкер. Врешті-решт, свій перший комп'ютер я отримав у 2010 році. Я добре пам'ятаю цей комп'ютер і всі його складові. І, звісно, він тягнув Сталкер. Не на максимальних налаштуваннях, але я міг спокійно грати на мінімальних, а інколи навіть на середньомінімальних налаштуваннях у Тінь Чорнобиля, а потім і у Чисте небо. Наскільки я пам'ятаю, пізніше вийшов спін-офф «Чисте небо», у якому я провів дуже багато годин, так само, як і в Тіні Чорнобиля. Чисте небо для мене вже виглядало як зовсім інша гра. Вона не здавалась хорором, як перша частина, і більше нагадувала справжню пригодницьку гру з відкритим світом. Тут я вже міг реалізувати всі свої потаємні бажання, досліджувати світ, приймати рішення, занурюватися у сюжет. Саме Чисте небо дозволило мені краще зрозуміти, в чому був сенс Тіні Чорнобиля, чому зона виглядає саме так, і що взагалі відбувається в цьому всесвіті. Чисте небо відкрило мені серію «Сталкер» по-новому. Воно стало тими самими дверима, за якими чекала третя частина «Зов Прип'яті». І інші спогади. Це був час, коли ми з друзями ходили до комп'ютерних клубів і проводили там дуже багато часу. Хоча вдома я також намагався проходити Зов Прип'яті, у мене було обмеження на час користування комп'ютером, тому основну частину гри я проходив саме в комп'ютерних клубах. І проходив не один раз. Спочатку Зов Прип'яті для мене була грою уривками, я просто не встигав завершити все за одне відвідування клубу. Але навіть там кожне повернення в зону приносило незабутні емоції.
І ось настав 2011 рік. Я відкриваю свій улюблений журнал про комп'ютерні ігри «Шпіль» і дізнаюся, що GSC Game World анонсує S.T.A.L.K.E.R 2. Повноцінна друга частина з новим сюжетом, відкритим світом і новими квестами? Це був той самий Сталкер, який мені снився? Той самий Сталкер, який міг би закрити всі мої мрії та потреби у всьому всесвіті. Світ, який би я досліджував годинами, днями, цілими тижнями. Я уявляв собі, як проведу все літо у зоні, заглиблюючись у цю неймовірну атмосферу, а потім у вересні в школі напишу твір, як я провів своє літо, граючи в S.T.A.L.K.E.R 2. На жаль, мої мрії не здійснилися. У 2012 році я дізнаюся, що GSC Game World закривається, що Сергій Григорович не буде робити S.T.A.L.K.E.R 2, бо не бачить у цьому фінансової доцільності. Тоді я усвідомив, мабуть, у цьому році ми S.T.A.L.K.E.R 2 точно не побачимо. Мабуть, це не жарт. І, можливо, моя мрія про другу частину вже ніколи не здійсниться. Невже це буде така ж доля, як у Left 4 Dead 3, як у Half-Life 3? Невже я ніколи не побачу ту саму гру, яка мені снилася так багато разів? Що тепер чекати? У що тепер грати? Про що тепер писати твір у школі, як я провів літо? Минуло багато часу. І ми всі дізналися, S.T.A.L.K.E.R 2 таки вийде. Здається, це стало відомо у 2018 році, якщо правильно пам'ятаю. Життя на той момент уже повністю змінилося. Я переїхав жити в іншу країну. У мене більше не було навіть комп'ютера. Я продав його, щоб мати змогу виїхати. Я вже почав навчання в університеті. Але ця новина про S.T.A.L.K.E.R 2, вона, мабуть, у якомусь сенсі повернула мені бажання жити. Вона стала тим знаком, який ніби нашепотів мені. Слухай, життя багатогранне. Воно не лише біле та чорне. Інколи воно закриває одні двері, щоб відкрити інші. Можливо, у 2012 році світ ще не був готовий до S.T.A.L.K.E.R 2. Можливо, технології ще не досягли потрібного рівня. Можливо, Григорович усе ж таки знав, гру треба випустити пізніше, з іншим баченням, з більшим бюджетом, і S.T.A.L.K.E.R 2 справді виглядатиме краще, потужніше, глибше. Треба було просто трохи почекати, і ми зможемо доторкнутися до другої частини. Ми зможемо побачити зону зовсім під іншим кутом. Настає 2022 рік. Ми всі чудово розуміємо, цей рік назавжди змінить наше життя. Багато речей ми просто не можемо змінити. І з'являються думки, S.T.A.L.K.E.R 2 більше ніколи не вийде, бо така ситуація в країні, бо моє рідне місто вже окуповане, бо, можливо, ті самі двері назавжди для нас зачинено.
Але потім ми дізнаємося, S.T.A.L.K.E.R 2 вийде. Розробка гри триває, частину студії переїздить у Чехію. І головне, гра буде. Ми ще зможемо пройти її, ми ще зможемо побачити зону зовсім по-іншому. Ці кляті двері для нас відчинені повністю. Ми будемо насолоджуватися грою, ми будемо занурюватися у всесвіт Сталкера. І я зберу такий комп'ютер, який потягне її на ультраналаштування в 4К з частотою 144 Гц, зі 144 FPS. Я пройду цю гру повністю. Я встановлю на неї нескінченну кількість модів. Я розширю цей світ настільки, модифікую його настільки глибоко, що, можливо, мені захочеться залишитися в ньому назавжди. Мабуть, цей час нарешті настав. Час для S.T.A.L.K.E.R 2. На дворі 2024 рік. Осінь. S.T.A.L.K.E.R 2 вийшов. Мені неймовірно пощастило. Я купив гру саме в українській версії Steam. Максимальне видання за, о боже, 1300 гривень. Я не став замовляти колекційне видання. Я розумів, воно може не дійти вчасно, або взагалі не доїхати в мою країну. А мені потрібно було саме зараз. Я встановлюю гру, відкриваю її, з'являюсь на першій локації. Дивлюся, як починається сюжет. І тут ці емоції з 2012-го, може навіть з 2007 року, вони знову нахлинули. Але цього разу я проходжу гру сам. Ось я сиджу за клавіатурою і мишкою, бігаю по цьому знайомому, але новому світу. Я розумію, гра ще тільки народилася. Вона ще сира. Я бачу багато проблем. Навіть мій ультрапотужний комп'ютер з RTX 4070 не тягне її стабільно. Але проблема не в залізі, проблема в оптимізації, в технічному стані самої гри. Тоді я питаю себе, ми у 2024 році досі не готові до S.T.A.L.K.E.R 2? Але потім думаю, ні, ми готові. Ми готові дивитися на цей світ, вивчати його, бачити, як він змінюється. Ми готові жити в ньому. Ми готові нарешті насолодитися Сталкером. Гра мені справді зайшла, атмосфера саме та, яку я чекав. Це настрій, це відчуття самотності, напруженості, ті самі сірі будівлі, тиша зони. Це все повернулося. Але настав час чесно поговорити про проблеми. Передусім, оптимізація. Гра виглядає потужно, але навіть на сучасному залізі, навіть з RTX 4070, воно працює нестабільно. Частота кадрів скаче, іноді навіть бувають фрізи без причини. Враження псує не графіка, її якраз вистачає. А те, як гра поводиться технічно.
Друга проблема – недопрацьовані механіки. Штучний інтелект супротивників поводиться дивно, стрілянина часто не відчувається соковито, як це було у попередніх частинах. Відчувається, що Gameplay ще потребує шліфування. Третє – це сюжет і атмосфера. З одного боку, так, це Сталкер. Але з іншого, ви ніби не до кінця зрозуміли, чим був Сталкер. Ви забули, що ця гра не про постріли, не про красиву графіку, не про маркетинг і предзамовлення. Сталкер – це про тишу, про внутрішню самотність, про загрозу, яка не кричить тобі в обличчя, а стоїть за рогом і дивиться на тебе в спину. Це гра про вибір, про філософію виживання, про втрату і надії в одному ковтку повітря зони. А тут зона іноді виглядає як сцена, як локація шутера, а не жива, органічна, страшна і прекрасна система. І це сумно. Слухайте, я, мабуть, можу вже називати себе ветераном серії S.T.A.L.K.E.R. Я провів у цих іграх дуже багато часу. І хоча я не можу точно сказати, скільки саме годин, бо, вибачте, у 2007-2008 році, навіть у 2012 році в мене не було Steam. Все ж, за моїми особистими підрахунками, як великого математика, звісно ж, це може бути, 3, 4, а може і 5 тисяч годин. Я жодної хвилини не шкодую. Але перше, що мені кинулося в очі в S.T.A.L.K.E.R 2, система A-Life. Вона не працює. A-Life – це серце Сталкера. Це те, що робить зону живою. І саме це зараз у S.T.A.L.K.E.R 2 не працює. Те, за що ми всі любимо серію, ті самі випадкові перестрілки між угрупуваннями, монстри, які живуть своїм життям, випадкові зіткнення, які не скриптовані. Цього всього зараз немає. Розробники це визнають. Вони самі кажуть, що система A-Life у фінальній грі не реалізована повністю. Більше того, навіть той варіант, який вони обіцяли з самого початку, не запрацював. І вони пояснюють це просто, мовляв, не хотіли б ще більше навантажувати системи, бо і так оптимізація єле дихає. Але, як на мене, це неправильне рішення. Можна було порізати графіку. Можна було дати гравцям вибір, активувати A-Life, якщо хочеш, але вбивати головну душу гри тільки через FPS? Погане рішення. Звісно, графіка в S.T.A.L.K.E.R 2 шикарна. Вона мені дуже подобається. Але на моєму комп'ютері, який я вважаю доволі потужним, RTX 4070, 32 ГБ дуже швидкої оперативної пам'яті, гра встановлена на SSD диску, добрий процесор, гра видає 40 FPS. Я вибачаюся, але що? Так, зараз ситуація трохи покращилася. Я можу вже грати при 70 FPS, але лише завдяки DLSS. Я граю на DLSS 3.0. І навіть якщо я знижую налаштування до високих або навіть середніх, FPS не змінюється. І це ще раз підтверджує, проблема не в моєму залізі, проблема в оптимізації.
У тому, як гра зібрана, як вона працює всередині. Гра стала кращою, ніж було восени. Це правда. Я пройшов S.T.A.L.K.E.R 2 місяць тому, бо знав, восени вона мені просто розчарує технічно. Я не хотів псувати враження. Але гра прекрасна. Вона мені дуже подобається. Атмосфера? Так, вона є. Я насолоджуюсь зоною. Я відчуваю це той світ, який я люблю, але це не повна зона. Це лише, можливо, 40% тієї зони, в якій я колись провів тисячі годин. Вона поки що не жива, вона ще не справжня. Але все ж таки я вас тут зібрав не просто для того, щоб поговорити про технічний стан гри. Про це ми всі і так чудово знаємо. Я просто трохи рефлексую. І зараз я хочу сказати головне, чому ви не до кінця зрозуміли сенс цієї гри. Навіть у такому недопрацьованому стані, в якому S.T.A.L.K.E.R 2 вийшла, сенс у неї є. Цей сенс зовсім не FPS, не в квестах і навіть не повністю в сюжеті. Так, сюжет розкриває багато. Він дає відповіді, розповідає про ті самі таємниці зони, нарешті говорить, хто такий болотний доктор, дає уявлення, що таке всесвідомість, ця свідомість, що керує всім. Але я не буду вам спойлерити, ви повинні пройти гру самі і зрозуміти її самі. Тому що S.T.A.L.K.E.R 2 – це гра, яка відкривається по-різному для кожного. Для когось це просто шутер, для когось гра про вибір, для когось про втрати, а для когось про надію. S.T.A.L.K.E.R 2 – це дзеркало. Дзеркало, в яке ти дивишся і бачиш себе. І ти не завжди розумієш, що означає те, що ти бачиш. Ти не завжди це любиш, але це ти. І саме це справжній сенс гри S.T.A.L.K.E.R 2. А зараз я скажу вам, що ця гра значить для мене. Що я побачив у ній, бо, можливо, через рік вона стане для мене зовсім іншою. Бо кожного разу, коли я проходжу її, вона відкривається інакше. Так само, і колись відкривались для мене моди. Як гама, як фотограф, як безкінечна кількість модифікацій, які я проходив на Зов Прип'яті, Тінь Чорнобиля, Чисте небо. Кожного разу ця гра показує мені інше обличчя, інше дзеркало, іншу правду. У S.T.A.L.K.E.R 2 це пустеля, можливо, навіть степ. Той самий степ, у якому я виріс, у якому я сформувався як особистість, степ, який зараз окупований. Степ, у який я, можливо, ніколи більше не повернуся. Степ, де я, мабуть, більше ніколи не побачу своїх рідних. Це світ, у якому я можу блукати безкінечно, де я бачу зону як порожню, де система A-Life не працює, де нема сутичок між долгом і свободою, де немає справжньої загрози. У зоні загроза – це я. Я не боюсь мутантів, я не боюсь кровососів, полтергейстів, контролерів. Вони бояться мене. І гра працює зараз саме так. Можливо, навіть у цьому є свій кайф. Я бігаю цією зоною, милуюся прекрасними пейзажами. Вони справді зроблені з любов'ю. Все виглядає дуже красиво.
Але порожньо. Для мене гра виглядає саме так. Я все одно люблю її. Я вважаю, що ця гра заслуговує набагато більше, ніж вона має зараз. Я вірю, буде безкінечна кількість модифікацій, будуть нові варіанти, буде розширення зони. І вони покажуть нам, що Сталкер – це не про стрілянину, це про життя. Про наше життя. Про страхи, надії, емоції, мрії. Бо головний страх – це страх невідомості. Ми не знаємо, що буде за наступним поворотом. Може, зараз з'являться троє бандитів. Може, через 5 хвилин я знайду найкращого друга. Може, через 10 хвилин все зміниться, і загрозою стану вже не я. Може, через 20 хвилин частини зони стануть недоступними. Вони будуть окуповані. Сталкер 2 відкривається саме так. Я люблю цю гру. Я проведу в ній ще дуже багато часу. Але трохи пізніше. Я щиро раджу пройти Сталкер 2. І не тільки його. Пройдіть Тінь Чорнобиля, Чисте небо, Зов Прип'яті. У новій українській локалізації. Вона зроблена просто чудово. Я раджу вам прочитати кілька книжок про всесвіту Сталкер, бо ця серія це заслуговує. Я люблю цю серію і хочу поділитися цією любов'ю з вами. Бажаю вам удачі у зоні. Бажаю вам насолоди, як тієї, яку отримую я. Удачної дороги, Сталкер.